Вітаю вас, мої любі друзі! З вами ваш астропсихолог Клименко Наталія. Це прогноз для представників знаку зодіаку Терези на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Розберемо основні важливі аспекти, що будуть торкатися нашого життя, щоб ви якомога краще могли спланувати свій місяць. Він буде цікавий тим, що Марс, як планета активності та рішучих дій, буде переходити в прямий рух, а також будуть аспекти, які допоможуть здійснити мрії. Для вас це чудовий період для покращення стану свого здоров'я та роботи. Більш детально про все це зараз поговоримо. А ви поки що ставте лайк для енергообміну. Я буду вам дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок. Цей прогноз є загальним. Для індивідуального прогнозу можете писати мені в Дірект Інстаграм для більш детальної інформації. Свої прогнози ви можете дивитися в першу чергу за знаком асценденту, також за сонячним знаком і знаком, куди потрапляє місяць. І так почнемо ми із першого лютого. В цей період планета-управитель вашого знаку зодіаку Венера буде у з'єднанні із Нептуном, а це вищий прояв Венери, тобто це всесвітня любов та гармонія, це мрії. І вони будуть з'єднуватися у вашому шостому секторі. А він відповідає за здоровий спосіб життя, режим роботи, за ваші повсякденні побутові обов'язки, а також домашніх тварин, допомагаючи професії. Зараз білий місяць, який символізує допомогу нашого янгола-охоронця, перейшов у ваш десятий сектор, знак Рак, і буде на сім місяців допомагати вам в темах вашого статусу та кар'єри. І саме зараз ви можете починати вже робити перші кроки для досягнення своїх цілей. Адже Венера може давати гармонізацію відносин в колективі, налагодження вашого режиму дня, стану здоров'я. Головне в це вірити. Це чудовий період для впровадження чогось нового, креативного, творчого в вашу діяльність. І, звісно ж, обов'язково проявляйте благодійність та милосердя. третього лютого Меркурій буде в гармонійному аспекті удачі до Юпітеру. Меркурій символізує спілкування та інформацію, а Юпітер – це авторитет, планета розширення та успіху. Торкатися цей аспект буде вашого п'ятого та дев'ятого секторів. П'ятий сектор пов'язаний із нашими дітками, творчістю, святами, романтикою, а дев'ятий – це все іноземне, мандрівки, за кордон, а також юридичні справи. Тобто ви можете перевести свій бізнес, свою власну справу, своє хобі на більш широку аудиторію, показати себе. Це чудовий період для виступів, участі в шоу, організації свят, а також відпочинку, поїхати туди, де ви можете набратися досвіду, розширити свій кругозір. А також це може бути важлива зустріч із людиною, яка буде вашим наставником, буде вас надихати. Це чудові аспекти для тих людей, які хочуть створити шлюб повторно. четвертого лютого Венера буде переходити в знак Овен, в ваш сьомий сектор, сектор партнерства.
А це вказівка на те, що ви можете налагодити відносини з вашими партнерами як по шлюбу, так і по бізнесу, і навіть впорядкувати справи з вашими опонентами. А це чудовий аспект і для прояву гармонії, взаємовідносини з вашими клієнтами. А ви будете більш активними та ініціативними. Люди більше будуть тягнутися до вас. Цього ж дня Юпітер буде розвертатися із ретроградного руху в прямий і буде активувати питання, які стосуються статусу, відповідальності та авторитету. Він буде робити гармонійні аспекти повторно до вашого знаку. Зараз він йде по знаку Близнюки, по вашому дев'ятому секторі. Чудовий період для навчання та мандрівок, вирішення юридичних питань, видавництва, виступів та наукової діяльності. дев'ятого лютого буде напружений аспект між Сонцем та Ураном, що може давати активність, пов'язану із впровадженням чогось нового і креативного, сильним бажанням оновлення. В цей же період Сонце буде у з'єднанні із Меркурієм, що може давати красномовність, чудовий аспект для виступів. І цього ж дня Марс буде в гармонійному аспекті удачі до Сатурну. Марс зараз ретроградний, тож можуть бути питання повтору, оскільки він в знаці Рак, то ви можете повертатися до своїх знань, свого досвіду і через активні дії вирішувати питання, які стосуються вашої роботи, а також кар'єри та статусу. Тобто можуть переглядатися ваші трудові зобов'язання, перепідписання договорів може бути, або ж ви можете переходити на іншу посаду. дванадцятого лютого настає повний місяць. В цей період місяць буде висвітлювати вам теми вашого одинадцятого сектору. Все, що пов'язано з вашими друзями та однодумцями, тут буде ясність. Ви можете відвідати великі грандіозні заходи, можете відкрити свої соцмережі, або ж можете отримати результати від своєї активної діяльності. Одинадцятий сектор – це дім повторних шлюбів також, дітей, які не є нашими власними, а також блату. Це дім реклами та соціальних мереж і ваших планів на майбутнє. Тож буде якась ясність в цих темах. Або ж це може бути просто зустріч з вашими друзями. Ви можете очолити в цей період групу людей. Це може бути і отримання результатів за вашу соціальну активність. чотирнадцятого лютого Меркурій буде переходити в знак Риби, в ваш шостий сектор. Там, де Меркурій, там багато спілкування, багато інформації, навіть поїздок, розмов. І вже вісімнадцятого лютого також Сонце буде переходити в знак Риби, ваш шостий сектор. Там, де Сонце, там основний фокус вашої уваги. Тобто саме в цей період ви будете Більше уваги приділяти рутинним побутовим обов'язкам, допомозі іншим, налагодженню вашого графіку та режиму дня, сприятливий час для оздоровчих процедур, для дієт, для впровадження корисних звичок. двадцять третього лютого Меркурій буде в гармонійному аспекті успіху до Марсу, і знову аспекти будуть торкатися шостого та десятого секторів. Чудовий період для переговорів, для того, щоб ви покращували умови своєї праці, показували свій авторитет, реалізовували свої амбіційні цілі через спілкування, через підписання різноманітних договорів, зустрічі, недалекі поїздки. Але будьте уважними на дорогах, адже в період із двадцятого по двадцять восьме лютого Марс буде в стоянні, тобто він буде призупиняти свою швидкість перед розворотом, а розвертатися він буде двадцять четвертого лютого. В цей період будуть підніматися питання, які пов'язані із проявом лідерських якостей, нашої ініціативи. І Марс буде розвертатися і поступово нарощувати свою швидкість в вашому десятому секторі, тобто справи, які стосуються вашої кар'єри та статусу, визнання соціум, ваших посад, можливо, для когось цей статус стосується одруження або ж народження дітей, або переїзду, або вагомих покупок, якоїсь важливої звістки чи зустрічі для вас. Тут уже поступово справи підуть швидше. двадцять восьмого лютого настає новий місяць. Тобто практично весь період зорі готували вас до нових починань, до якихось змін, які торкаються шостого сектору. Це чудові сприятливі можливості і для зміни роботи, і для зміни умов праці, зміни колективу, переїзду. Ви можете щось купляти і полегшувати свої рутинні обов'язки. Для когось це може бути сприятливим періодом для придбання домашнього улюбленця, наприклад, або ж допомозі іншим людям. Ви можете знайти самі собі помічника по роботі.
Сприятливий період для того, щоб здавати аналізи, перевіряти своє здоров'я.
В кінці лютого Венера буде також в стоянні, адже вже з другого березня вона переходить в ретроградний рух. Тож не починайте важливих справ, і вже в цей період можуть актуалізуватися питання, які стосуються фінансів та взаємовідносин з іншими людьми. Дякую вам за увагу. Якщо сподобалось відео, підписуйтеся. І до наступних зустрічей в наступних відео.